Шановні друзі, Київське товариство філателістів та Укрпошта запрошує вас 28 січня на неймовірну автограф-сесію із відомою українською художницею, автором багатьох поштових марок Наталією Кохаль. Шановні друзі, усі кошти, зібрані під час цієї автограф-сесії, будуть направлені на передплату періодичних видань для дитячих будинків. Всі ми розуміємо, що в цей важкий для нас час так важлива підтримка та опіка. Тому не втратьте можливість подарувати трішечки тепла та турботи діткам, які позбавлені батьківського піклування. Чекаємо вас 28 січня у Київському будинку кіно о 13:30. До зустрічі!
Добрий день, шановні друзі! Мене звуть Наталія Кохаль. Я художник, який багато років співпрацює з видавництвом «Марка України». 28 січня о 13:30 ми будемо проводити автограф-сесію. Запрошую всіх бажаючих до нашої акції. Гроші з цієї акції будуть перераховані до дитячих будинків.